Ти витрачаєш надто багато своєї життєвої енергії на те, що не має жодного справжнього стосунку до твоєї сутності. Ти спостерігаєш за тінями інших людей, порівнюєш себе з їх віддзеркаленнями, намагаєшся зрозуміти правила, форми прояву, глибини почуттів та об'єкти бажань. Ти віриш, що, споглядаючи виставу життя зовні, можна змінити власний внутрішній світ. Але це лише ілюзія, хитка пастка, яка тримає тебе в нескінченній залежності від зовнішнього шуму і чужих реакцій. Справжні глибинні трансформації не народжуються в легковажних розмовах чи порадах зовні. Вони не приходять крізь похвалу, критику або чужі очікування. Справжнє перетворення виникає у священній тиші, коли ти залишаєшся наодинці зі своїм внутрішнім простором. Саме тоді вперше за довгий час ти ставиш собі вічні запитання: хто я без інших? Хто я без чужих очікувань, без зайвих слів, без прагнення бути зручним чи зрозумілим? Ця подорож не повинна розчинятися в нескінченних лабіринтах чужих долей. Вона не має залежати від чиїхось реакцій або оцінок. Увага – це паливо для твоєї душі. І доки ти витрачаєш її на дрібниці, ти не можеш рухатися вперед до свого істинного «я». Перший крок не в тому, щоб почати щось нове, а в тому, щоб припинити розпорошуватися. Перед тим, як прокласти свій власний шлях, потрібно вийти з вируючої метушні, зробити глибоку паузу, зупинитися і свідомо відділитися від усього, що заважає почути власний внутрішній голос. Якщо твоє життя втрачає напрямок, почати слід не з додавання нового, а з ретельного видалення зайвого. Доки ти перебуваєш у полоні чужого шуму, нескінченних розмов, повідомлень, порад і реакцій, ти не можеш ясно чути себе, своє справжнє внутрішнє «я». Натовп змушує тебе не мислити, а просто підкорятися. Не обирати свій шлях, а слідувати чужим правилам. Не бути собою, а здаватися. Чим більше ти занурений у нескінченний потік чужих емоцій, чужих очікувань і чужих драм, тим менше у тебе залишається здатності приймати усвідомлені рішення, робити власний вибір і прокладати свій унікальний шлях у житті. Справжня мудрість виникає тоді, коли ти керуєш не з позиції боротьби, а з позиції спостерігача. Але щоб стати спостерігачем, спершу необхідно відсторонитися. І це зовсім не означає відійти від життя, зникнути чи стати байдужим. Це означає зробити усвідомлений вибір, кому ти показуєш свою енергію, кому – свою увагу, і наскільки глибоко дозволяєш себе бачити. Це про глибину внутрішньої дистанції.
Внутрішня дистанція – це здатність бути у світі, але не потрапляти в його хаос. Це мистецтво залишатися мовчазним, коли всі навколо голосують, і не включатися в те, що руйнує твою сутність. Навіть якщо все відбувається поруч, якщо ти перестаєш реагувати на все без розбору, у твоєму просторі з'являється новий вимір. Простір для глибоких роздумів, для стратегічного планування, для накопичення внутрішньої сили. Ти більше не розмінюєш увагу на дрібниці. Ти починаєш берегти її, як дорогоцінне паливо, від якого залежить твій наступний крок у процесі індивідуалізації та самоствердження. І тоді приходить те, чого раніше не було – ясність. Ти бачиш, де ти перебуваєш у своєму життєвому циклі. Розумієш, де витрачаєш енергію даремно, і чітко помічаєш тих, хто віддаляє тебе від твого центру, від твоєї внутрішньої сили. Це початок справжньої глибини. Коли ти не просто закриваєшся від зовнішнього шуму, а свідомо повертаєш увагу всередину, до себе, до своїх справжніх потреб, до свого центру. Ти більше не намагаєшся пояснити себе світові, не намагаєшся відповідати чужим очікуванням. Ти створюєш усередині себе глибину, внутрішню цілість, яку вже не можна ігнорувати. І ось тут, коли ти повернув увагу собі, постає ключове питання, куди тепер спрямуєш всю ту силу, яку раніше дарував іншим, зовнішнім проекціям, чужим сценаріям. Як тільки ти встановлюєш внутрішню дистанцію, відкривається дивна річ. Велика частина твоєї енергії йшла не на твій шлях, не на твоє життя. Ти годував чужі емоції, чужі плани, чужі драми. Ти намагався втішити, підтримати, пояснити, виправити, врятувати, і жив у режимі нескінченної віддачі, ніби від цього залежить твоя цінність. А правда полягає в тому, що доки ти продовжуєш віддавати без міри, без усвідомлення, ти не будеш будувати всередині себе нічого справжнього. Хто не використовує власні ресурси, стає ресурсом для чужих потреб, для чужих сценаріїв. І якщо ти думаєш, що щедрість автоматично робить тебе сильним, ти помиляєшся. Доки ти не навчишся утримувати, зосереджуватися на собі, у тебе немає справжньої влади над власним життям. Зосередженість на собі – це не егоїзм, це зрілість. Це свідомий вибір – не розпорошуватися, не бути зручним для всіх, не стати джерелом для тих, хто навіть не дає поваги. Це шлях до автентичності. Подивися чесно, скільки справ, розмов, зв'язків ти підтримуєш лише через страх розчарувати інших, через бажання зберегти чужі ілюзії. Скільки разів ти жертвуєш власними планами заради чужих очікувань, бо так правильно, прийнято, чекають усі. Кожен раз, коли ти зраджуєш себе з ввічливості, ти підживлюєш чужу владу над своєю душею.
Кожен раз, коли йдеш проти інтуїції, твоє внутрішнє я тьмяніє, втрачає силу і присутність. Якщо ти дійсно прагнеш змінити своє життя, перестань бути чужим інструментом, пасивною функцією у зовнішньому світі. Перенаправ свою енергію на те, що належить тобі, на твій внутрішній світ, на твої справжні прагнення, на те, що відлунює всередині. Не марнуй її на порожні розмови, на людей, які не чують, на зв'язки, де ти зобов'язаний, але не вільний. Вся сила, яку ти шукаєш, вже є у тобі, але розчинилася в чужих історіях, у проекціях на інших. Настав час забрати її назад. Як тільки ти почнеш відмовлятися від ролі ресурсу для інших, ти зіткнешся з опором. Люди, звиклі до твоєї доступності, почнуть тиснути, маніпулювати, намагатимуться повернути тебе у звичне для них становище. І тут важлива ще одна істина: більшість не хоче, щоб ти змінився. Їм не потрібне твоє пробудження, твоя самодостатність. Їм потрібна твоя участь, твоє постійне реагування, твоя доступність. Ми звикли шукати опору зовні. Нам здається, що обов'язково має бути хтось, друг, партнер, наставник, який підкаже, підтримає, витягне з безодні. Ми чіпляємося за стосунки, за слова, за присутність інших, як за якір, без якого нас начебто віднесе течією життя. Але справжня сила не приходить зовні. Вона формується там, де людина вперше залишається сама, усвідомлюючи свою цілість. Доки ти оточений порадами, реакціями та чужими очима, ти не можеш зрозуміти, що належить саме тобі, що є твоїм істинним шляхом. Люди, навіть з найкращими намірами, відволікають, направляють, втручаються навіть без прохання, впливають несвідомо. У цьому впливі губиться твоя власна точка опори, твій внутрішній компас. Надто часто ти тримаєш поруч тих, хто давно вже не допоможе тобі рухатися вперед. Ти пояснюєш це вірністю, вдячністю, мораллю, але в глибині душі знаєш, ти боїшся залишитися один. І цей страх – головна перешкода між тобою і новим рівнем життя, новим етапом розвитку. Звільнення починається з чесності перед собою. Саме там народжується воля, вільна від чужого впливу та нав'язаних сценаріїв. Саме там ти перший. Тобі не потрібно, щоб хтось підтвердив твою цінність. Ти підтверджуєш її сам, своєю присутністю, своєю увагою, своїм життям.
Більшість людей не витримують самотності не тому, що бояться залишитися наодинці, а тому, що не знають, хто вони без постійного віддзеркалення в чужих очах. Без чужих реакцій, без чужого схвалення, вони втрачають відчуття власного права на буття. Їм потрібне дзеркало світу, щоб відчути, що вони існують, що вони мають право бути. Але зрілість приходить тоді, коли ти можеш бути справжнім, автентичним, без підтверджень, лайків, чужих поглядів. Ти не зобов'язаний бути оціненим, щоб відчувати силу. Ти не зобов'язаний бути зрозумілим, щоб відчувати впевненість. Ти не зобов'язаний бути поруч із кимось, щоб відчувати внутрішню опору. Справжня опора – це ти сам. Це вміння бути з собою, відчувати цілісність у власному внутрішньому просторі. Коли ти знаходиш цю точку, внутрішню тишу, де зникають тривога, поспіх, порівняння, залежність від чужого світла, тоді ти починаєш жити зі стану сили, а не зі стану дефіциту. І ось тепер, коли ти відчуваєш себе не як ідею чи функцію, а як завершене, цілісне я, ти можеш перестати пояснюватися. Ти більше нікому нічого не винен. Ти просто живеш, керуючись власним внутрішнім рішенням, власною істинною стратегією. Ти не сперечаєшся, не виправдовуєшся, не переконуєш. Ти просто обираєш. Однією з головних причин, через які люди застрягають у старих моделях життя, у повторенні звичних сценаріїв, є звичка пояснювати себе. Надто часто ти витрачаєш сили не на реальні дії та зміни, а на слова, на спроби переконати інших. Ти намагаєшся довести, що маєш право змінюватися, йти, відмовлятися, зупиняти те, що не служить твоєму внутрішньому «я». Але ті, хто по-справжньому впевнений, не витрачають енергію на переконання. Вони не пояснюють, не доводять, вони просто живуть по-своєму, тихо, твердо, відповідно до власного внутрішнього закону. Справжня влада проявляється не у словах, а у виборі та діях. Ти можеш обирати, діяти чи слухати, будувати чи співчувати, йти вперед чи залишатися поруч із тими, хто боїться рухатися. Кожен вибір – це крок до власної свободи, до свого центру, до справжньої сили. І якщо ти справді готовий до глибинних змін, ти відчуєш, що звичний світ стає незручним для тебе. Твоє колишнє я більше не буде доступним у звичному розумінні. Ти перестанеш бути м'яким у сенсі, який шкодив тобі раніше.
І в цьому немає нічого поганого, це не жорстокість, це стратегія, шлях до власної цілісності та самоцільності. Стратегія завжди починається з головного питання, заради чого ти прокидаєшся щоранку. Яка твоя істинна мета? Світ навчив нас, що думати про себе – це егоїзм, що ставити власні інтереси на перше місце – це погано, що якщо ти відмовляєшся брати участь, не реагуєш, не погоджуєшся, ти черствієшся і віддаляєшся від інших. Але правда полягає в іншому: той, хто не вміє зосереджуватися на собі, на власному внутрішньому центрі, рано чи пізно втрачає себе, розчиняється у зовнішньому хаосі. Зосередженість – це не відмова від світу, це відмова від хаосу, безладдя і розсіювання енергії. Це усвідомлений вибір всередині свого життя. Це не жити чужими сценаріями, не розчинятися у чужих очікуваннях. Якщо ти сам не приділиш увагу своїм потребам, ніхто не зробить цього за тебе. Світ не подарує тобі простору, його потрібно вибрати, його потрібно забрати. Коли ти справді зосереджений, ти перестаєш попереджати, пояснювати, чекати на схвалення. Ти просто зникаєш зі старої точки та заявляєшся в оновленій, внутрішньо підтвердженій реальності. Більшість робить помилку, оголошуючи свої зміни заздалегідь, ділячись планами, попереджаючи про розриви. Вони сподіваються на підтримку, на розуміння, на реакцію. Але істинна зміна відбувається тихо. Справжні дії не обговорюються, вони відбуваються раптово, з внутрішньої потреби. Кожне попередження відбирає силу, кожне пояснення – шанс для зовнішнього тиску, кожне обговорення – ризик звернути зі шляху. Найбезпечніший шлях трансформації – робити це мовчки, внутрішньо. Ти більше не створюєш напруги навколо себе, не притягуєш зайвої уваги. Ти просто зникаєш зі старої моделі поведінки, зі старого сценарію. Ти не залишаєш конфлікту, не вступаєш у нього. Ти не пояснюєш, чого тобі не вистачало. Ти не доводиш, що мав право. Ти просто йдеш від старого образу себе, який більше не відповідає твоїй внутрішній правді, твоїй сутності. І ось у цей момент, коли ти мовчки змінюєш свій курс, світ перестає бути шумним. Навколо немає реакцій, немає опору, немає очікувань. Ти просто рухаєшся вперед і з кожним кроком укріплюєшся у своєму виборі, у своїй автономії. Це потребує дисципліни. Мовчки змінювати курс складніше, ніж драматично розірвати зв'язки. Складніше, ніж голосно оголосити про себе. Складніше, ніж чекати реакції. Але саме цей тихий поворот робить тебе вільним.
Бо ти більше не граєш у чужу соціальну гру, не підкоряєшся її правилам. Ти не чекаєш дозволу, не озираєшся на інших. Ти не просиш, не прощаєшся, не торгуєшся. Ти просто йдеш, і ніхто не знає куди, ніхто не втручається, ніхто не заважає. У цій абсолютній автономії ти відчуваєш не самотність, а контроль. Не страх, а напрямок. Не порожнечу, а силу. Тепер, коли ти відійшов від усього, що заважало бути собою, залишається останній крок – не просто жити інакше, а стати в центрі власної влади. Стати джерелом рішень, перестати бути реакцією і стати напрямком. Встановити власний вектор і керувати ним. Коли ти припиняєш розпорошуватися, виправдовуватися, пояснюватися, в тобі утворюється внутрішній простір. Простір, де раніше панували напруга, страх, залежність і хаос. Тепер там тиша, спокій і цілість. Саме у цій тиші народжується влада, твоя внутрішня сила. Ти більше не центр чужих очікувань, чужих проекцій. Ти більше не залежиш від чужого погляду, від зовнішнього схвалення. Ти більше не всередині гри, правила якої писав не ти. Тепер ти в центрі. У своєму власному центрі. І саме з цього положення починаються справжні рішення, як жити, куди спрямовувати енергію, з ким бути, про що мовчати, коли говорити і навіщо рухатися вперед. Сила людини вимірюється не зовнішніми ресурсами, а тим, як вона керує ними, як зберігає фокус і використовуючи їх для власного шляху. Ти можеш мати небагато, але якщо ти вмієш утримати увагу, ти перемагаєш. Ти можеш бути один, але якщо не розмінюєшся на дрібниці, ніхто і ніщо не зрушить тебе з твого шляху. Центр – це не поза, не зовнішній вигляд, не позірна спокійність. Центр – це коли ти не кидаєшся з боку в бік, не впадаєш у крайнощі, не реагуєш на кожне слово, не шукаєш схвалення. Ти будеш будувати свою лінію крок за кроком, без крику, без метушні, без шоу, тихо і впевнено. Ти стаєш джерелом рішень, а не їх відображенням, більше не пасивною реакцією на світ. Ти більше не чекаєш сигналів, не перевіряєш, чи правильно робиш. Ти знаєш, куди йдеш, і цього достатньо. Тепер ти не намагаєшся доводити, тепер ти стверджуєш. І в цій тихій, чистій, дорослій силі, без ілюзій, без драм, без залежності, ти стаєш самим собою. І з цього моменту ніхто більше не вирішує за тебе. Ти витратив надто багато часу, намагаючись бути зручним, зрозумілим, залученим. Ти намагався відповідати, вислуховувати, пояснювати, доводити, бути поруч, бути потрібним.
І кожен раз, коли ти чинив так, ти поступово втратив себе. Тихо, непомітно, день за днем, наче віддавав свої кордони в оренду, сподіваючись, що хтось одного дня скаже: ти все зробив правильно. Але цього не сталося. Бо справжнє розуміння не приходить до тих, хто весь час пояснює. Воно приходить до тих, хто одного дня замовкає, повертає увагу всередину, до своєї глибини, до свого центру. Справжня сила народжується не тоді, коли ти перемагаєш інших, а тоді, коли більше не борешся з собою, коли приймаєш себе справжнього. Ти починаєш жити інакше, коли перестаєш реагувати на все навколо, виправдовуватися, розпорошуватися. Коли ти не обговорюєш свій шлях, ти просто йдеш. Коли ти не просиш, а вибираєш. Коли не виставляєш себе на показ, а створюєш себе зсередини, і з суті, ти вже знаєш, що робити. Ти знаєш, що скоротити, від чого відійти, куди спрямувати свою увагу та енергію. Ти знаєш, що настав момент не змінювати світ, а змінювати свою позицію всередині нього. Не чекати, поки все складеться, а зібрати себе воєдино, без поспіху, без шуму, без зайвих слів. Зосередя на собі як на ідеї, як на проекті, як на своєму життєвому шляху. Будуй себе, захищай свою тишу, утримуй увагу. І пам'ятай, у цей світ виграє не той, хто голосніший, а той, хто впевнений у собі настільки, що може рухатися в повній тиші і все одно змінювати напрямок усього свого життя, керуючи власним внутрішнім компасом. Саме з цього моменту ти стаєш самодостатнім, внутрішньо недосяжним для тих, хто прагне керувати тобою, бо ти більше не потребуєш. Ти вибираєш. Ти твориш свою реальність. Хочу відразу вибачитися за можливі помилки або дубляжі. Я тільки вчуся, і мова, якою ведеться цей канал, не є моєю рідною. Дубляж виконаний за допомогою штучного інтелекту. Будь ласка, вказуйте на помилки, щоб я міг їх виправити та поліпшити якість контенту. Також буду радий, якщо ви поділитеся своїми думками на цю тему. Ваша підтримка в коментарях дуже мотивує мене продовжувати шукати нові цікаві історії. Дякую за розуміння та участь. Підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові історії.